Вітаю вас на моєму каналі. Всі, хто дивиться мій канал, прошу, хто не підписуватися, ставити вподобайки. Хто підписався, щиро вам дякую. І сьогодні ще хочу з вами поговорити на таку тему, чи варто жінці соромитися свого тіла, коли вам за, або якщо ваше тіло не ідеальне. Тіла соромитися не треба. Не треба собі придумувати якісь комплекси, якщо ви трошки постаріли, в нас з'явилися якісь зморшки, ми вже виглядаємо не так, і фігура трошки не така, яка була у двадцять чи в тридцять. І ви за рахунок цього обмежуєте себе в якихось таких сферах відпочинку, як сходити на пляж, чи ще щось, чи чогось соромитися, чи соромитися в інтимних стосунках себе показати. Не треба. Любіть себе. Ваше тіло прекрасне, ви прекрасні. Повірте, дівчата, чоловіки теж старіють. І, розумієте, дуже смішно дивитися, коли жіночка, якій п'ятдесят п'ять, а виглядає вона на сорок чи на тридцять п'ять, і турбується за зовнішній свій вигляд для партнера, якому теж п'ятдесят п'ять, але він виглядає на шістдесят. Розумієте? Чоловіки не паряться якось особливо цим. У них є животик, у них є зморшки, у них ще щось не таке, але вони собі такі пани. Ну, більшість чоловіків якось цим не заморочується. І повірте, в такому віці вже чоловіки більш цінують у жінці те, що в неї всередині, тобто її відношення до життя. Якщо жінка розкута, любить своє тіло, яке в неї є, а не робить собі тюнингу там з переляку, що щоб йому сподобатися, то йому краще бачити жінку, яка впевнена в собі, приймає себе, і він її поважає і приймає, розумієте? Вони вже награлися за своє життя, і юність усіх була, і молоде тіло – це класне. Але ж усіх у нас буде тіло з часом старіти, то що нам собі відмовляти у всіх радощах життя, бо ми вже не такі. Бо не такі, як нам було двадцять, не такі, як нам було тридцять. Хтось родився товстеньким і все життя таким прожив, хтось занадто худим і собою незадоволений, в когось ще якісь. Так що, не жити? Ні, дівчата, кохайте себе, любіть себе. І не треба заради того, щоб занадто комусь подобатися, соромитися чогось, що у вас там якийсь лишній сантиметр. То все класно, то все ваше. Любіть, поважайте себе. Гарного дня!